Увага! Пожежна небезпека на Закарпатті. На більшій частині території краю кілька днів будуть дуже спекотними, згідно з прогнозами синоптиків. Тому рятувальники оголосили про п'ятий клас пожежонебезпеки.
Літо, спека, тож наразі синоптики передбачають нам підвищений рівень пожежної небезпеки. Наразі в області спостерігається четвертий, подекуди і п'ятий надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У зв'язку з цим виникають і пожежі в екосистемах. Якщо раніше вони були спричинені саме людською недбалістю чи тим, що люди спалювали сухе сміття або траву на присадибних ділянках чи городах, то наразі займання може статися навіть від високих температур. Достатньо одного недбало кинутого недопалку на узбіччя, як загориться масштабна пожежа.
На жаль, не обійшлося без трагедії. Кілька днів тому на пожежі загинула шістдесятип'ятирічна жінка з села Дунковиця Кам'янської територіальної громади на Берегівщині.
Вона разом із чоловіком спалювала суху рослинність на присадибній ділянці у знайомих. Вони підпалили її, і в той час, поки її чоловік відлучився за водою, на жаль, полум'я її взяло в коло, і вона не змогла вибратися з цієї вогняної пастки. На жаль, жінка загинула. Такі трагічні випадки вчергове нагадують нам про те, що варто бути обережними у період високих температур, а також такої літньої спеки треба бути обов'язково уважним з вогнем не лише в побуті, але й на відкритих територіях.
Понад півтори тисячі пожеж вже зафіксовано на Закарпатті цьогоріч.
Із них дев'ятсот тридцять сім – це саме пожежі на відкритих територіях. Це екосистеми, це лісові масиви, це придворові господарства або поля людей. Тож варто бути уважними, адже як бачимо, що більшість пожеж, які виникали на території краю, це саме пожежі в екосистемах. Для порівняння, за минулий рік, за аналогічний період ми мали втричі менше. триста пожеж на той момент виникло, тож, як бачимо, кількість пожеж зростає, цьому сприяє і спекотні дні, і тому, що люди продовжують спалювати суху рослинність і не спостерігати за вогнем, який може бути неконтрольованим.
У зоні ризику також літієві батареї, каже Наталія Батир. Якщо телефон довго залишатиметься на сонці, може спалахнути. Так само і автівки, тому бажано їх паркувати у тіні. Крім того, не залишати дітей та тварин у замкненій машині із зачиненими вікнами. Варто відповідально поводитися і завжди дбати про пожежну безпеку.